Повернулися з відпустки, візьміть ще тиждень вихідних. Сезон байдикування і мандрівок до моря добігає кінця. Не за горами новий робочий рік. Переважна більшість українців повертається з курортів і місць, де провели відпустки. Після відпочинку психологи радять не виходити на роботу одразу, а занурюватись у буденний ритм поступово, адже раптова зміна часто викликає стреси і апатію. Алла Хоцянівська докладніше.
Один за одним потяги прибувають з півдня країни. Вони повертають українців з безтурботного відпочинку у буденне життя. Щойно ступили на землю, курортники уже ладні вертати назад.
Хочется обратно. Еще бы отдохнуть недельку так, и все, классно.
Тижня в кемпінгу біля Одеси їм не вистачило. Щороку Ніно їздить з ролерами на фестиваль за вісімсот гривень, набрались позитивного заряду та сил на цілий рік.
Что нести же есть силы.
Мы всегда полны сил. Даже ночью.
А ця пані з дівчатами відпочивала в Євпаторії. На сонечку в пансіонаті ніжились дванадцять днів.
Вода двадцать четыре, воздух тридцать три. И мы вчера со слезами уезжали, не хотели уезжать совсем.
Олена працює в Укрзалізниці, нею подорожує. Щойно, згадавши про роботу, одразу засумувала. Літо закінчується, але в неї в запасі ще кілька днів.
Сгруппируемся, это же не первый раз, настроимся и пойдем. Но у меня еще есть неделька отдыха, отпуска, так что мне еще не тяжело, скажем так, есть время адаптироваться.
Саме так і радять чинити психологи: з головою пірнати у воду, а в роботу входити поступово. Це допоможе уникнути апатії та стресу.
Любимо ми свою роботу, не дуже любимо ми свою роботу. Якщо ми повертаємося з відпустки, то нам потрібно дати собі якийсь час – тиждень, півтори тижня, для того, щоб увійти в ритм, для того, щоб увійти в контекст, для того, щоб освоїтись.
Жодних стратегій та часу на адаптацію. Ця компанія щойно з Казантипу уже готові ставати до роботи.
На роботу сразу.
Одразу?
Так.
Завтра?
Все, зараз. Ми виспались в поїзді, нормально все.
Молоді менеджери з продажу часу не гають, з потяга одразу в офіс.
Все є з собою, можна передягнутися і одразу піти на роботу.
Передягатися.
Психологи радять після відпустки виходити на роботу серед тижня, краще в четвер або п'ятницю. Трохи попрацювали і знову вихідні. Алла Хоцянівська, Артем Багров, Т С Н, один плюс один.